Порівняємо два механічних вимикача для світла LIVOLO і Schneider UNICA New. LIVOLO в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Скляна рамка і пластикова клавіша. Скляна рамка зроблена з загартованого скла товщиною 4 мм. Вона не поцарапається, не вицвіте з часом і розбити її дуже важко. UNICA New у нас пластикова рамка, пластикова клавіша, логотип. Хід клавіші легенький, гарно переключається. У LIVOLO зусилля теж саме треба прикласти, тобто клавіші працюють точно так же. Легенько нажимаємо, а далі вона вже сама допригує, так сказати. Нажали, допригнула. По розмірам UNICA New більше, приблизно на 3 мм. По ширині майже однакові. Уніка трошки вища. Ну вона тут завужається, тут ширше. Ну, ширина у них плюс-мінус однакова. Обидва вимикачі прохідні, універсальні. Ось у нас є центральний контакт. Ось він у LIVOLO, ось він у Уніки. І він замикається або з цим, або з цим. У LIVOLO теж або з цим, або з цим. Відмінність в тому, що у LIVOLO гвинтове кріплення дротів, у Уніки самозажимне. Вставили провід, він автоматично зафіксувався. Обидва вимикача розраховані на 10 ампер. 10 ампер, 250 вольт. Супорт у LIVOLO металевий, тут якийсь біметал. По вазі Уніка набагато легше, ніж LIVOLO. Ну, це із-за скляної рамки. Обидва вимикачі гарні. Ну, так, основна відмінність — це тут повністю мат, тут глянець. По клавіші однаково працюють. Обидва вимикача до підрозетників прикручуються гвинтами. Це ось тут, ось тут. І у LIVOLO точно так же. Обидва зроблені якісно. Ну, відчуття такі.